Рух України до Європи насамперед має базуватися на міжнародній співпраці громад. У цьому переконані учасники круглого столу, що цього тижня відбувся на Буковині. Народні депутати, члени профільного комітету з питань місцевого самоврядування, представники влади та експерти хочуть посилити діалог міжнародного співробітництва регіонів.
Навіть у великих містах, у великих ВМСах, в обласних центрах все одно буде брак спроможності по виконавцям і по якісним підрядникам для цих проєктів, по якісному вбудуванню цих проєктів в стратегію міст, там, стратегію розвитку територій, планування територій на місцях, там, наприклад, якщо це якийсь інфраструктурний проєкт. Тобто дуже багато викликів, дуже багато є над чим працювати. Дуже добре, що в програмі є реальні кейси співробітництва з реальними країнами на рівні міст, сіті-сіті і так далі. Це те, чим треба навчатися, як то кажуть, тут і зараз.
Вижити українським громадам в умовах війни без підтримки міжнародних партнерів украй важко, вважає народний депутат Віталій Безгін. Регіони, за його словами, повинні навчитися реалізовувати європейські проекти, щоб залучати кошти у розвиток своїх територій.
Зараз ключове, що мають робити територіальні громади, це розгортати мережу міжнародного партнерства і працювати разом з ними над проектами, які можна реалізувати за рахунок європейських фондів, фондів Європейського Союзу. Станом на зараз це той виклик, що перед нами стоїть. Причини виклика зрозуміли. Брак кадрів, брак англомовних кадрів, франкомовних, невміння писати проекти. Але це все доведеться зараз робити. Фактично доведеться або змінюватися, або помирати. Ми сподіваємось, що такі заходи в регіонах будуть певним поштовхом.
Нам треба бути вже готовим імплементувати ті законодавчі акти, які будуть вимогами основними для того, щоб нас прийняли до Європейського Союзу. Тому ця законодавча ініціатива, яку ми сьогодні обговорювали, вона і в контексті повоєнного відновлення важлива. Міжнародне це транскордонне співробітництво між громадами, і воно вже зараз працює, а повинно працювати ще потужніше.
Загалом із 1500 вітчизняних ОТГ міжнародні угоди підписали не більше 400. Зокрема, на Буковині у партнерстві з країнами ЄС задіяна лише третина громад. Область, що межує одразу з двома європейськими державами, посідає 16-те місце за кількістю реалізованих проєктів, зазначив голова Чернівецької облдержадміністрації.
Сьогодні у нас на всю область підписано близько 80 угод. Задіяні в співпраці не так багато, звичайно, на мій погляд, об'єднаних територіальних громад, це близько всього ж таки 20. Всі решта громади зараз працюють над цим, щоб заключити. У нас є активні громади, які являються такими лідерами, це саме місто Чернівці, це 15 громад, 14 громад, це 14 угод підписано самим містом Хотином нашим, і це такий, можна сказати, прорив, це підписані майже за останній рік.
Кожна країна Європи, якийсь муніципалітет їхній має в Україні своє партнерство.
Навіть от герцогство Монако також в Україні має партнера, але це, на жаль, не Чернівецька область, інша. Як на мене, ми маємо мало партнерств в Латинській Америці, що досить перспективно, на тому ж самому Близькому Сході, але, можливо, це ознаки там різних цивілізаційних, можливо, поглядів. Ми маємо в мусульманському світі не так багато партнерів, хоча вони також є.
Упродовж року українські регіони загалом започаткували спільні проекти зі 150 новими партнерами. Для успішної реалізації угод необхідна їх координація та систематизація, зауважують депутати.
Нам потрібні зміни і, в першу чергу, систематизація. Тому що одна громада польська має угод, наприклад, із 20 громадами українськими. Є якась угода між харківською громадою на 3000 жителів і з австралійським муніципалітетом. Тому є вже пропозиція, в першу чергу, від голів громад, їм ця допомога потрібна. І все-таки є добра воля від центральної влади.
Обмін муніципальним досвідом. Це завжди було, це важливо, це потрібно. І це піде на користь як і нашим партнерам, так і нам. Ну і шосте – це євроінтеграція. Наші громади та регіони повинні дуже швидко засвоїти правове поле. Ми не можемо йти лише з нашими звичками у Європейський Союз. І там є непочатий край роботи.
Залучення бізнесу, розробка проєктів та підготовка кадрів – пріоритети у відновленні та розвитку регіонів, переконані учасники заходу.
Залучати вже спеціалістів як навіть для того, щоб заключати відповідні міжтериторіального співробітництва угоди, транскордонного. На все це необхідні спеціалісти-фахівці. Де їх шукати, пояснюю якраз сьогодні, де можна як мінімум знайти. Залучати будь-де для того, щоб вирішувати цю нагальну проблему на місцях.
Інвестиції партнерів у розвиток українських територій. Відповідні правила залучення коштів прописані в євроінтеграційному законопроекті щодо участі місцевого самоврядування в міжнародному територіальному співробітництві.
Ми якраз говоримо про чіткий алгоритм, який дасть можливість громадам і регіонам створювати міжнародне територіальне співробітництво і залучати свої громади під роботу структурних фондів і програм Європейського Союзу. Дасть можливість навчитися керувати своїми програмами, керувати розвитком своїх громад, створювати ті стратегії, які дозволять громадам і регіонам отримати новий поштовх в своєму розвитку.
Міжнародне партнерство дозволяє використовувати найкращі міжнародні практики, є основою стійкості та ефективного відновлення українських громад, сталого регіонального та місцевого розвитку. Така співпраця сприятиме залученню інвестицій та створенню нових робочих місць у громадах, поліпшить роботу підприємств, а також сприятиме посиленню економічного розвитку прикордонних областей, а відтак пришвидшить інтеграцію України до ЄС.
Відповідний документ, що вже напрацьований до другого читання, має бути ухвалений в цілому вже найближчим часом. Така законодавча ініціатива створює умови для ефективної співпраці між українськими та європейськими регіонами, зокрема з німецькими муніципалітетами, які готові брати участь у відбудові України.
Розбудова німецько-українських партнерств, пожвавлення їх діяльності через передачу досвіду, через передачу експертизи і також через проектну діяльність. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації наші інструменти були дещо адаптовані, тому що німецькі громади, німецькі партнери висловлювали свою солідарність і бажання співпрацювати з українськими партнерами.
Україна вже встановила партнерські відносини з 250 муніципалітетами. Така народна дипломатія допоможе відновити українські території, осучаснити їх інфраструктуру та залучити ще більше коштів на розвиток регіонів.